Тетяна майструє вишукані ляльки, щоб викупити будинок і знову мати своє житло. Цей дім добрі люди надали Тетяні безкоштовно, коли вона вдруге рятувалася від війни. На знак подяки жінка зробила в будинку ремонт і полюбила дім усім серцем.
Я планую викупити цей будинок, він мені дуже подобається. І я надіюсь, що мої ляльки допоможуть мені в цьому.
Після початку війни у 14-му Тетяна втратила на Луганщині крамничку та 2 квартири. Жінка евакуювалася до селища на межі з Донецькою областю, де знайшла себе в шитті одягу. З часом Тетяна почала мати постійних клієнтів і багато шити для військових. Та у 24-му їй довелося знову поїхати через бойові дії поблизу Покровська. І хоча жінка вдруге втратила домівку, її вміння лишилися з нею. Відтоді вона мешкає в будиночку на Київщині, в якому колись хазяйнували окупанти. У затишній майстерні жінка згадала про своє давнє захоплення. Ще на Луганщині вона заради задоволення шила ляльки, але часу на це майже не мала.
Тепер у мене часу більше, робота є, але діти виросли, вилетіли, і ляльки мене спасають. Зараз я ліплю ляльки, я стараюся їх зліпити побільше, щоб у мене був асортимент, щоб сподобатися моїм майбутнім клієнтам. Мені хочеться, щоб не тільки це були інтер'єрні ляльки, я хочу, щоб вони були і грайливі, щоб ними і дітки гралися. Так що у мене є попереду багато цілей. Я хочу, щоб наступив мир, а все інше ми зробимо, ми ж українці.